Внаслідок нічного ворожого обстрілу в одному з районів міста Одеси виникло загорання трьохповерхового житлового будинку. Площа пожежі склала триста метрів квадратних. Майже дві з половиною години рятувальники ліквідовували наслідки. Робота ускладнювалася через повторний сигнал повітряної тривоги. Також на місці працювали психологи Д С Н С, які надавали допомогу людям. На щастя, ніхто не постраждав. Від Д С Н С залучалось сім одиниць техніки та двадцять один вогнеборець.